Сьогодні ми згадуємо тих, хто віддав життя за Україну, але разом із ними ми бачимо й тих, хто залишився чекати. Матері, які вже ніколи не почують кроків свого сина, батьки, чиї руки тремтять від порожнечі обіймів, дружини й чоловіки, які щодня говорять із світлинами, діти, що назавжди збережуть у серці голос тата чи мами. Кожна така родина – це стовп пам'яті й любові. Їхній біль безмірний, але їхня гідність і мужність світять усім нам, як маяки серед темряви. Вони втратили найдорожче, а ми мусимо зробити все, щоб ця жертва не була марною. Ми згадуємо й про тих, чиї рідні сьогодні тримають зброю на фронті. Кожна їхня молитва, кожна безсонна ніч, кожна сльоза чекання – це подвиг. Бо війна триває не лише на полі бою, а й у серцях тих, хто чекає і вірить. Сьогодні ми з'єднуємо наші серця серцями всіх цих родин. У їхньому болю наша відповідальність, у їхній втраті наша пам'ять, а у їхній надії наше майбутнє. Схилімо голови у хвилині мовчання. Хай у цій тиші звучить вдячність усім героям і їхнім всім сім'ям. Хай ця хвилина стане обітницею. Ми пам'ятаємо, ми вдячні, ми сильні разом і ми стоїмо.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Там журавлі летіли клином вечірнім небом над селом, а батько сивий, мати сива дивились в небо за вікном. Один журавлик повернувся, змахнувши їм своїм крилом, і наче сином обернувся, Чувся голос під вікном. Мамо, мамо, він крикнув криком журавлиним.
Слава Україні!
Героям слава!